Кримінальну справу за статтею «Хуліганство» порушено за фактом стрілянини між сусідами. Ми вже повідомляли про подробиці цього інциденту. Нагадаємо, чотирнадцятого березня суперечка через розкидані недопалки переросла у стрілянину. Із двома пораненнями з травматичної зброї тоді був госпіталізований господар будинку тридцять три по вулиці Анастасії Медвідь, розповідає Ірина Дідух.
Кримінальна справа порушена за фактом грубого порушення громадського порядку із застосуванням травматичної зброї, пристрою для відстрілу гумових куль, що спричинило, спричинило тілесні ушкодження. Тобто в, в рамках розслідування цієї кримінальної справи будуть з'ясовані усі питання, які до порушення кримінальної справи не могли бути з'ясовані, тобто будуть проведені весь комплекс необхідних слідчих дій і з'ясовано обставини нанесення цих тілесних ушкоджень.
Суперечка розпочалась через розкидані недопалки, які на своєму подвір'ї знайшов Микола Школа.
Обратил внимание, что очень большая кучка в одном месте была насыпана окурков. Мы, естественно, по траектории посчитали, что только можно э, с- вот там крыльцо, они немножко выше находятся, крылечко выше немножко, что значит автоматически видно, кто-то в одно место курил и бросал сигареты. Сделал муж ей зауважение, э, что я тебя очень прошу, если ты куришь, то не бросай, пожалуйста, мне в огород э, окурки. На что она ответила, что я не курю вообще. Развернулась и ушла. Конфликтный, то бишь конфликта не было такового. Но через час, через час приехал папа ее. Ну и начались э, грубости, началось, э, значит, обзывание, что ты никто, вы, бом, вы бомжи, вы будете на меня работать, я вас всех поубиваю, вас всех постреляю, ты как посмел открыть рот к моей дочке.
Він сказав, що в нього немає, на нього немає, він купить все одно прокурорів, суддів, міліцію, і йому закон не писаний. Підійшов назад до машини, з машини достав пістолет. Коли я бачив, що вже починається прицільний пост, ну, в, в мою сторону, в лице, я повернувся і почав вбігати в сторону дому.
І вони накидані. Іде людина по дорозі, ну, в різних заховання, раз кинув,
Олег Гладько розповів, чому саме почав стріляти.
він може туди долетіти, понимаєте? За зиму відбулася між нами сутичка така, ну, розмовна, неприємна. От. Після чого я вийшов на вулицю, він достав біля машини молотка і почав молотком погрожувати. Підняв, перший раз він його підняв, вдарив по лобовому склу мого автомобіля. От. Потім зацепив дверку. В цей час я побачив, молоток був, ну, одна кінцівка молотка загострена з такими зубами конкретними. Після чого, коли він вже підійшов до мене, я побачив, що йде реальна загроза. Я в цей час, коли він бив по автомобілю, я витягнув пістолета і зробив в нього постріл. От. Потім він нагнувся, хотів взяти якийсь інший великий предмет. Цей раз я зробив, він повернувся боком, зробив другий простріл, попав ну, в плечі. Я вважаю, що я поступив правильно, тому що була реальна загроза моєму життю.
Ні один з представителів міліції не підійшов і не показав на машині слідів. Якби була, то він показував би. Він вийшов з свого двору, коли в нього забрали пістолет. Пістолет в нього вилучили, я присутствував, як вилучили пістолет, принесли, кинули в машину чергову. Він виїхав опять своєю машиною, але ніхто до машини не підійшов і не показував, де сліди, де що. Тобто від його слов вірили, що молоток був в руках. Потім тут казали, де цей молоток. Ходили вокруг машини в дворі, але його не знайшли.
Ми й надалі слідкуватимемо за розвитком цієї справи. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Валентин Біліч для новин телеканалу ВІТА.